Перші роковини авіакатастрофи. Торік, 18 січня, у Броварах на Київщині між будинком і дитячим садком розбився гелікоптер із керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Не стало з осіб урядників Дениса Монастирського і Євгенія Єніна. Загинули їхні підлеглі, занапастило екіпаж. Серед жертв і місцеві жителі, три жінки і дитина, які були в дитячому садку. Загалом 14 чоловік. Ще понад 30 зазнали травм. Гелікоптером силовики летіли у відрядження. До якого висновку дійшло слідство протягом року і кого можуть притягнути до відповідальності, розповість Лілія Гончарук.
Міністерство внутрішніх справ. Тут працював загиблий Денис Монастирський. Його колега та друг Богдан Драп'ятий згадує. Познайомились у 2018 році в правоохоронному комітеті Верховної Ради. За 2 роки почали працювати у міністерстві. Тоді відносини з професійних почали переростати у дружні.
Ми збиралися з сім'ями, з нашими дружинами, з нашими дітьми і спільно проводили час. Чи це іграючи в різні ігри, що він був масштабною людиною з величезним серцем.
Богдан згадує, як бачились із Денисом Монастирським, Євгеном Єніним та іншими загиблими напередодні авіакатастрофи.
З Єніним Євгеном Володимировичем ми познайомилися у Верховній Раді десь у 2016 році, як ніхто розумів, як працює система, як працює державний апарат, як необхідно приймати рішення. Тетяна Шутяк у 2018 році прийшла в Комітет з питань правоохоронної діяльності на стажування, яка була ініціативна і розуміла, що це мій шанс, і я хочу проявити себе. З Юрієм Олеговичем ми познайомилися також у Верховній Раді України. Ми завжди казали, і його повністю характеризує це слово «державник».
18 січня рік тому в гвинтокрилі летів і Микола Анацький, фотограф МВС. Його дружина Вікторія востаннє бачила коханого в день народження – 14 січня. Миколі було 34 роки. Через 4 дні його не стало.
Коли мене не стане, я хочу, щоб мене пам'ятали. Хочу, щоб через 100 років <laughs> якісь фотографи подивилися і сказали, який був класний чувак. Завжди казав, я відчуваю таку небезпеку, яку я ніколи не відчував. І навіть в останні, ну, можна сказати, дні, місяці він мені постійно це повторював.
Микола Анацький з 2014 року служив у добровольчому батальйоні «Донбас». Був у Дебальцевому, Широкиному. З лютого захищав Київщину, розповідає дружина. А після деокупації з підрозділом мав їхати на схід. Але з міністерства зателефонували і сказали, що повертався на роботу фотографом.
Фотографував безпосередньо все, що пов'язано було з війною. Гільзи виставляв в формі квіточки.
Вікторія виховує донечку Марійку. Їй було 10 місяців, коли не стало тата.
Мені здається, так як вона дитина, вона його бачить більше, ніж ми, тому що вона неодноразово просинається і каже «тато».
18 січня минулого року Служба безпеки оприлюднила перші версії падіння гвинтокрила.
Зокрема, порушення правил польоту, технічну несправність та умисні дії щодо знищення транспортного засобу. 3 серпня минулого року слідчі повідомили про підозру 5 посадовцям ДСНС. Вони, за версією слідчих, порушили правила безпеки польотів гвинтокрила. Державне бюро розслідувань відтворило похвилинно день аварії і розшифрували чорні скриньки, каже Тетяна Сап'ян.
Командиру екіпажу не повідомили про метеорологічні дані по всьому маршруту запланованого руху, зокрема, про вкрай несприятливі погодні умови над містом Бровари.
4 серпня Печерський райсуд Києва обрав запобіжні заходи 5 посадовцям ДСНС. 2 місяці тримання під вартою без права застави 4 фігурантам, а начальнику Служби безпеки польотів 2 місяці цілодобового домашнього арешту.
Таких умов виконувати можна було політ?
Да, погода була льотна.
У листопаді ДБР завершило розслідування. Тетяна Сап'ян Суспільному розповіла, що нині усі підозрювані перебувають під домашнім арештом. Запобіжні заходи їм змінили у жовтні. Підозрювані та їхні адвокати Суспільному справу не коментують. Ліля Гончарук та Андрій Хрустальов. Суспільне. Новини.